Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
Next station, Tarasa Shevchenka.
Станція Тараса Шевченка.
Tarasa Shevchenka Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
Next station, Kontraktova Plosha.
Станція Контрактова площа.
Kontraktova Plosha Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Poshtova Plosha.
Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера.
Poshtova Plosha Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.